Е, так, добре. Прошу, Йосип Любомирович.
Ну, йде ремонт дороги, скажімо, от, від аптеки. А люди питають вон по селі, навіть в мене там, чи в нас буде щось ремонтувало там. На цвинтар люди йдуть, коло Махна перескакують через Калабаню, так чи ні, коло тебе? І от, і от йду на, на цвинтар, і вже мене лапають, дивися, от тут, тут, а там роблять, там насипають, а чи в нас щось будуть давали, чи тут.
Коло Байден.
От питаю таке.
Даю відповідь. Навіть тако, Йосип Любомирович. Я е, згідний на те, як ну, до мене, як до сільського голови, щоб з депутатом по наболілих питаннях я і депутат скликає на окрузі людей і вислуховуємо. Я ніколи від людей, як то кажуть, чи приємне, чи неприємне, я слова зараз буду чути, де мене люди кличуть, я, е, я завжди йду до, до людей. Навіть якщо є такі проблеми, щоб я міг пояснити людям, що так, ну, я пропоную робити, бо звичайно, що ми будемо затверджувати. Дивіться, що е, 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 ми сьогодні прийняли бюджет. І, Йосип Любомирович, така ситуація, що прийде, я буду ваші пропозиції будемо вислуховувати і будемо приймати рішення згідно даного бюджету. Що ми можемо того року зробити? За невеликий період часу перед сесією я буду о, радитися, де ми можемо, що ми можемо, і приймемо рішення, чим на перше півріччя давайте робимо то і то, і то. Щоб не було то, Бойко сказав так робити. Не Бойко, ми вирішили. Розумієте що? Подивимося наш ресурс, наш, нашу можливість і будемо приймати е, рішення, де. Вас задовольняє така відповідь?
То ви мене питаєте?
Так, ну ви задали питання. Е, моя така відповідь задовольняє вас?
Та задовільняє, ти знаєш, кругом обійшов, кругом, кругом.
Дякую.
І зайшов в другі, і зайшов в другі двері.
Ні, я маю на увазі, яким, ну, е, Розі Федорівні, Олександрі Олексіївні більш то зрозуміло, розумієте? Будемо вирішувати, ремонтуємо ту дорогу, ремонтуємо ту, приймемо рішення і як рішення сесії затвердимо, зробимо, якщо будемо робили кошторис, зробимо кошторис, затвердимо кошторис, вперед будемо робити. От я просто розказую, то не вокруг да около, просто може вам, о, Йосип Любомирович, трошки важче зрозуміти, але е, той. Е, яка ситуація? Будемо робити відносно свого ресурсу, який ми маємо. Ресурс ми будемо вишукувати. Ми, то є наша наразі дохідна база е, бюджету побудована на тим, що ми заробили в тому році. Ми будемо вишукувати, щоб ми змінювали в більшу сторону наш бюджет. Як? Теж ми будемо обговорювали, яким чином робити. У нас є резерви, на, е, появляються резерви згідно бюджетного кодексу і, і так далі на нашій е, території. Будемо, е, як ми так.
Прошу, ще які є питання.
А там ще се питали люди питання, чи від клубу до колгоспу, як їхати в ту вулицю, чи буде се робити дорога, чи якийсь там щебінь буде, там вибивати.
Ну, то я даю однозначно ту саму відповідь, бо дороги на нашій території і по всій Україні не треба вам нікому переконати. Будемо робити в, в тих. Я вважаю, що саме перше, де будемо ремонтувати, де найбільше ходить наших людей. Ну, центральні, потім будемо відсовуватися на в сторони. Ну, так, так.
Роман Богданович, а щоб на мой, е, щоб зробити на нашій вулиці, що робити?
Даю відповідь.
Може, дійсно десь звертатися десь в район, десь та там ужас, там море.
Я розказую. Та я дорога, та, та дорога найстрашніша, бо то, що Йосип Любомирович говорить про ті дороги, Налужська дорога, в Налужі, в Брусарні, такої дороги, послухайте що, Роза Федорівна, такої дороги, як в такому стані, як е, вулиця Скала, вона найгірша на території Струсівської сільської ради.
Та в нас до йдеш на свято перейти не можна.
Та я дорога, я доводжу до відома, вона знаходиться на балансі у, у то, що Йосип Любомирович, е, ні, районного.
Район, район.
І вона є власністю райавтодору. Я не хочу забігати вперед, не хочу зараз, ну, Роза Федорівна, я вам дам, моє бачення розкажу. Робиться все для того, щоб та дорога мною. Я просто не хочу, щоб то піаром якимось виглядало, робиться все для того, щоб та дорога перейшла на баланс Струсівської сільської ради. Розумієте, щоб от та також дорога була від Налужа, від газової заправки з Дружби до аптеки старої Струсівської, чи до магазину автозапчастин, вона була також державного значення дорога. Вона, вона зараз тільки стала державного є значення від газової заправки і шістнадцять метрів за Налужський міст. То є державна дорога, то я навіть от для налужських депутатів, от, що ми до неї так само не маємо ніякого, ну, такого.
А з того боку теж можна полатати воду?
А з того боку, а від шістнадцять метрів і, е, і вже до Варваринська, вже дорога є наша сільська, е, наша сільська дорога. І зараз робиться всі зусилля направляються, щоб вона, тоді будемо говорити про ремонт. Підрівняти трохи ті вон горби, ми знайдемо резерви, знайдемо можливості, мається на увазі, щоб підрівняти. Вас, Роза Федорівна, прошу, щоб говорити з людьми, де є можливість стьоки, щоб є власність подвір'я, є власність людей. Що зробимо, коло Болеславського буде далі там в тім басейні вода хлюпатися, і буде дамбу будувати. І він буде будувати. В моєму дитинстві, я пам'ятаю, що з'їзд мотоциклом легесенький був, туди цілий час підсипається там. Саме перше треба ще з громадою говорити, щоб від, воду відпустити. Прошу, ще які є питання.
Е, На будинку зібралися, там є пару людей, хочуть, щоб ви допомогли з дахом. Бо там, як був сильний вітер, то шифер позривало.
Позривало шифер, ну будемо. Е, я е, тут.
Будинок стоїть на балансі сільської ради.
Ні. Ні, будинок приватизований, будинок не стоїть на балансі сільської ради. Тут точно я вам кажу.
Ясно.
Бо вони мені щось говорили.
Ні, то є власність тих, е, люди будинок приватизували, і будинок є власністю о, тої громади. Ви собі повинні створити будинковий комітет.
Ясно.
Розумієте, пояснюю вам.
Ну, а от за ту дорогу в скала, там фактично, там перейти, як Роза каже, ці вон, там ужас.
Там ужас.
Ну, йде е, мова за те, щоб перейшла на баланс сільської ради. Але поки та мова буде йти, е, десь район, дорожників, що, їх не один баранячий рік, щоб вони щось поремонтували.
Так от, Йосип Любомирович, давайте будемо оба крутили ті дороги. Як депутат. Можна?
А чого ні?
Просто я вам розказую, що в них вони по три місяці не получають зарплати, я вивчав то питання, але давайте ми разом вивчимо ще то питання. Добре?
Як скажеш.
Щоб було не тільки один голова, а я, я буду їхати, я вам подзвонив, домовилися на яку зустріч з керівництвом, як і району, не тільки авто, райавтодора. І будемо то, ми піднімали то питання, то ми, ми, ми всі є влада.
Може би якийсь, може якийсь лист, звернення, що ще будете щось писати?
Діло в тому, що в нас нема такого людей згрупованих, скажімо, як на Сході.
Можна, можна писати.
Вийдуть люди в Струсові, перекриють дорогу коло аптеки, і тоді приїдуть і з телебачення, і всі йдемо, йдемо ставилися на цілу.
Йосип Любомирович, люди мають право виражати, я ніколи також не мішав виражати е, протести.
Ну, ну.
Е, вони мають право, вони живуть в своїй державі.
То мають право, ну, але, але то вже роками.
Але ваше бачення, чи то ефект буде якийсь?
Я, я на нинішній день можу сказати, Роза Федорович, я стараюся, щоб її взяти на бал, тоді можна говорити про ремонт тої дороги. Ще є запитання?
Ну так, але брати на баланс вже, щоб воно щось було підремонтоване. Ну а що?
Там ніхто не
Йосип Любомирович, одна, одна наша поїздка в райавтодор, вам стане ситуація дуже зрозуміла. Ще Розу Федорівну запрошуємо як депутата з, з того округу.
Я маю до- досить заняток, мені вистачить.
Ще є?
Але хоча б трохи порівняти.
Яке я грейдера можу дати зрівняти хоч там.
Що?
Хоч чуть-чуть.
Грейдера що можу пустити.
Ми вже пару років проходили грейдом, підрівняли, воно знову
Щоб грейдер перейде.
Ну трошки було інакше.
розбиває, знову. Ми вже, ми вже, Роза Федорівна, в вашій присутності ми грейдером проходили, я добився від автодору. Знаєш, як ми коло Оксани Данилівської яму закидали, на сідало посунули до, до, до ракуші Вільні. Тож я скільки я доптав і голову адміністрації, що вони пішли ту, і вона перенесли. І треба комплексно робити ту дорогу. І все.
Там просто треба було.
Катко.
Шановні депутати, я бачу, що наш блок питань вичерпаний. Дякую всім за увагу.